Всім доброго дня. Давайте невелику велопрогулянку по Браїлках зробимо. Зараз я заїжджаю зі сторони Новозаводській на Браїлки, на Жулянську. Зараз по новостроєчках проїдемо чуть-чуть. Це коротеньке відео. Мені просто в цьому районі треба зустрітися ось з ким. І заразом ми прогуляємося. Уже почти чотири часа вечора. На сонечки припікає. Тільки що в холодкові було прохладно, <laughs> в тінькові. Ми з вами частенько буваємо на Браїлках. Ну, я думаю, лишній раз не помішає. Весна в нас закінчується. Скоро будемо літом заїжджати сюди. Подивіться мої відео з Супруновки прошлі. Ті, що перед цим відео вийшли. Може, когось зацікавить такий відпочинок на природі. Ставковий. О, так, отут не пам'ятаю, це було такий заїздик? Хто відоси мої дивиться, не пропускає, то і бачить. Так хочеться під сраку дати, щоб не стояв посередині проїзду. Щас... А, сьогодні неділя, хотів глянути, чи строїчки продовжуються. Домики будуватися.
Цей мікрорайон розширяється. В принципі, я не знаю, він относиться ж до Браїлок. Так. Та не йди ж сюди, от. Думав, воно піде туди. Якщо одинаковий орнамент, то, наві... наверное, это... Дякую. Од... Наверно, один і той самий застройщик робить. Блочні дома, нічого в них хорошого, я так думаю, немає. Щас чуть-чуть тут проїдемося. Проти шерсть. Кому як удобно, так і їде. Що ми хуже будемо так само робити. Прямо дорога на Рибці. Можна отсюда по прямой погнать прямо на Рибці. Колись ще поїдемо, покатаємося. Ми з вами тільки раз були. Опачки. А чого тут і не поїсти? Цікаво, хто буде покупати квартиру. А ось і відділ продажу К В П. Дальше частні сектори. Продам. О, так тут, он, дивіться, вовсю продажа. Тобто вже люди покупляли і вже і продають. Чи телефон один і той самий? Ага. Та ні. Різні номери. Цей вже й дом перший, походу, зданий. Я думаю, бажаючих то багато квартиру купити. Але де брать бабло? Мани-мани, да?
Давайте двориками поїздимо. Новостроєк. Новобудівлі. Це вже більше старіший домик. Так, зараз хочу на парк виїхати. Друзі, не забувайте, хто не підписався, підпишіться. Поставте лайк, буду дуже вдячний. І всім, як завжди, хочу побажати гарного дня, мирного неба. Цей Салтівський м'ясокомбінат, бачу, і маркетопт везде рога свої щемлять. Цих уже салтівських м'ясокомбінатів, скільки вже магазину по городу. Та й маркетоптів хватає. Замітьте, хто регулярно дивиться відео, супермаркети, вони же всякі продуктові магазини і аптеки. Саме найбільше цього всього. Їсти і боліть. В принципі, так.
Зато тут теж паркова зона така непогана. Зона відпочинку. Все для дітей. Бачите, як гарно. Молоді деревця. Що тут? Йолочки, березки, ну все як полагається. О, скільки лавочок. Просто завались. Ага, думаю, що мені так шашличком пахне. А он хтось шашличок. Шашличок, он вийшли, жарять, столики, все як полагається. Шашлик, башлик. Шашлик, башлик. У нас якесь вчора подобіє було. Картошка на шампурах з этим, з почеревиною. Ну так собі. Не ухті. Не ухті. Ну, а дальше хрущевочки. Пятиэтажні. Так. Так, ладно, не буду ще ми рогами не поворачивать. Хай проїде. Це ми зараз на Баленка. Баленка. Не знаю, в Баленках поміняли вулицю, чи так і осталося.